Ми, коротше, зібралися, приїхали.
Та, блядь, так, став.
Йой-йой-йой.
Іграє рибалка.
Що побути трохи раз. Сука, сам
О!
Хороший Юрк.
Дороги нема, блядь. Всі сплять.
Да, дорога.
Пару слів.
Дорога просто. У нас зупиночка така невелика.
Поняв. А як гора називається?
Бистрець чи якось так?
Бистрець. Тут? Туди їх.
Бистриця.
Бистриця, та.
Бистриця.
Бистриця 3,5 кілометри.
3,5 кілометри, так?
А.
Так.
Поняв, добре.
Добре.
А самі далі куди плануєте?
Поки
То в гори.
В гори.
тільки туди.
Може і на Румунію, хто його знає.
За кордон хочете?
Ну,
За бугор.
А що знаєте якісь ці маршрути?
за бугор.
3,5 кілометри, ви там вже.
Знаєте маршрути, може, за бугор?
Що?
Як ви кажете?
Знаєте, може, маршрути за кордон?
Чекайте, бо я не чую.
Блядь, та пі- Кажу, знаєте, може, маршрути за кордон?
А ну ще раз. Ні, я такого не.
Платимо гроші.
Ні. У мене маршрут Горгани тут. Тут. В межах України.
А ви хто, ви лісничий, так?
В межах України.
То китайці.
Тільки піки, да, удача і благополуччя.
Все, щасливо.
Сав? Чікі-пікі, да, блядь.
Віталій, ти коли сказав про кордон, він тобі їбало закрив. Він каже, ні, ні, тільки.
Він щось знає, сука.
Та по-любому нахуй, тип.
Він єбло таке зразу поміняв. Що б тут машини їдуть, блядь?
Так, ми приїхали на нашу місцину. Зараз йде збір. Переодягання, пакування.
Що ти мені ж треба фюсті покласти, типу.
Гусь, ти будеш в Юсті?
Хуя. Пакети. Дивіться, скільки у нас хавки. Раз, два, три, чотири.
А я давай. Йоу!
Ай, блядь.
Давай, давай, давай!
Раз, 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 раз! Воу!
Пизда, старий, ми йдемо.
Та все, нам треба йти.
Давай, бо я заїбався. Сука, перших 50 метрів з тою сумкою. Я вже охуєвши.
Кидати.
Каже, лучше йому хуйово.
Перші 30 хвилин. Хуйово? Ригати хочеш?
Ну, я трошки темніє в очах.
Фу. Моя банда, дивіться. То взагалі пизда.
Батя перший раз в житті записав голосування нахуй.
Що? Там мене теж так закріпило ззаді шию, ужас.
Роз'їбав. Тут, коротше, цей мав.
Май. О-хо-хо-хо, пішов, пішов.
Пусть хінкалі наминає.
Будь думає, третій треба.
Коротше, п'ємо водицю і відпочиваємо.
Ось роздрочує.
Зараз будемо йти далі.
Цього джина треба.
О, ще один.
Зараз дупи вилити, блядь.
Пацани, три бажання.
Зараз!
Ти що, на турнік йдеш чи що?
Ти чого, бо тісто злипається, треба, щоб не злипалось.
Сука, як ноги стерпли, бля. Ну то пізда нахуй.
Пізда.
Кажи, там типу, що у нього рюкзаки шляпа нахуй.
Це за самий великий язик Бог покарав тебе, блядь.
Так, йдемо. Поки по рівній дорожці, все чітко. Ще ніхто не ниє, темп нормальний. Піздуємо далі. Хаваємо малину, коротше.
Смакота.
Цілу ніч не спали, вдруге зустрілися, збиралися. Навіть не поспали. І ще весь ранок їхали. Рубає піздець. Спати хочеться. Ну, вона маленька.
Маленька спасає. Зараз ми знайдемо.
Була би така жирна, здорова, така. Було б взагалі зовсім інше діло.
Він вже не накручуй собі. Перший.
Ми малину їли. Як ви перейшли?
Чуєте, типу, ви не повірите, що ми знайшли було.
Що, шмаль?
Ми знайшли сліди ведмедя і записали на відео.
Показуй.
Ми сюди не йшли, не йди тут.
Ні, вони туди йшли пиздуни.
Да.
Помочі, ні?
Де, нема часу, блядь.
А де ти спішиш, тип? Ловушки на кабанів поставили, сьогодні буде нормальна хавка.
Треба воду добрати.
Та, добираємо воду.
Що, йдемо далі?
Скільки кілометрів лишилось?
Наверх.
Влад, як тобі дорога?
Зараз підйом саме основний.
Скільки там?
До хуя. 4.
Пару км.
До половини першої.
4 км? По такій хуйні, це жорстко буде.
Верх повністю.
Що до половини першої?
Перша гляне, далі друга йде.
Гори.
В рот їбати нахуй.
А, блядь.
Сука, рюкзак нахуй, джекпак нахуй.
Та. Хліб цініш, контик.
Так, зараз я брав це для екстрених випадків. У нас зараз дуже, дуже, дуже складний відрізок.
Що їбанути, скільки воно коштує?
180 гривень.
Ніхуя собі.
А ну давай, давай, ми дивимося першу твою реакцію.
Ти не їш, не скидуйся, ти не їш. Ніхуя собі.
Знімаю.
Ей нахуй.
На нахуй. Та на мене скинули, блядь.
Нормально.
Давай, чорний.
Ні, ну воно того не вартує, типа, тут дуже дорого. Можна було купити ті такі цукерок, що?
Кислі? Ні.
Це і мармелад, тип.
Пізда.
Йобана жизнь, нахуй.
Я якби її проїбав, більше би не їв.
<laughs> Роні. Що ви його Роні кличете?
Їбало рве.
Що ви його Роні кличете?
Бори Рон Візлі. Сука, вим'я нахуй, а не
Коротше, попили води, їбали цукерочок,
Даже би не думав, ні?
Мене чорний пояс.
і зараз починається пизда.
Кому, блядь, по піздіжу?
Підйом 500 метрів вгору.
Йом переворот нахуй.
І по
Давайте ті пробуй, бо
Да.
дорозі, коротше, 3 км.
зараз іншу хуйню візьмеш.
Ой. Коротше, така ситуація. Такий підйом жорсткий. Не знаю, як на відео передає, але насправді він такий кругленький. Сідаю, буду чекати їх. О! Двоє, коротше, пішли вперед. Ми троє тут і троє ще ззаду. Ну, це почався підйом. Ми по рівнині нормально йшли. От зараз почався підйом. Важкенько. Ще я, коротше, не спав, заторможений жорстко. Говорю криво. Коротше, пізда. Що гоните, не хавайте, то покажи цю хуйню.
Та нормальний гриб, що ти, блядь.
Та ти що гониш, дивись, він фіолетовий весь.
А так має бути, тип, нахуй. Ти коли проводиш, воно так має бути. Ось.
Конечно, то нормальний гриб.
Та ви траванетесь.
Ти колись збирав гриби?
Ні.
Ну да, я кожен рік їжджу, блядь.
Тільки білі. Так, братва заїбалась. І хочу, щоб я їм показав, скільки ще йти. Дивіться, братва.
4 хвилини.
Ні, ніхуя. Це не полонина, полонина це... Оце полонина. Оце джерело нам треба сюди. Скільки?
А під гору ще скільки хуярити? Та весь той час. Весь час.
Десь до сюди.
А що?
Десь може два. Менше, да, два десь.
Та пізда.
Ти?
Та ж, бля, я показую.
Блядь, ну. Ну чого не взяти легший маршрут, блядь, ну.
Ти кому ж вибирав?
Та мені похуй на ту кому, що він же минулий раз вибрав, сука, блядь, дорогу назад, блядь. Типа, в якого IQ нижче
Ну ти кому що робив?
Та!
Та ну нахуй.
середнього, блядь.
На, я тобі говорю.
Та ти заїбав, блядь.
Що?
Ти вибирав, блядь, ти питався в типа, в якого IQ, блядь, нижче нахуй середнього. Йобана в рот. Ну, сука, блядь, 2 метри дишіль ноги, блядь, довше всіх. Конечно, що він піздує вгору.
Гімно ведмедів. Я дивився відео раз.
А ну замахни нахуй пальцем понюхай.
Оце гімно ведмедів.
Ну візьми на язик.
Та ну, з якоїсь косулі.
Та я тобі базарю, це гімно ведмедів.
Занюхніть, сука.
А ну направо, пацани. Чиє гамно?
Фу нахуй.
Та. Пройшло 4 години, типи вже говорять про майонез, кетчуп, хліб бородінський. Все, почали. Йдемо далі.
Я тобі свою дав?
Ео! Ео! Давай, Юра!
Що, блядь, кидаємося нахуй на суп?
Гусь на ведмедів дивиться. Що, виходимо на галявинку, зараз хаваємо, кімар. І все. Аво ведмеді. Гусь, ти живий?
Я зробив.
То вчора вночі ви робили, то все є свіже, да?
Це свіже, а це позавчора я робив цей.
Ху, дійшли до джерела. Да, звісно, без сну це жорстко. П'єм. Будемо спати поки.
Хоче напитися, вмитися. Підарас, ти їбаний!
Холодна водичка. Єбать ти в пізду і холодну воду вообще.
Ти відкрив мені той паштет, тип?
Я? Братва, що там? Обідній сон?
Іди нахуй. Нормально все, нормально.
Як мене троє одягти, от просто Як мене троє
Та доїш, що тебе? <laughs> Хліба напхався і пізда.
Я забрав нахуй ту хуйню, що ви хавали, сука.
Короче, вже починається. Ми трошки покимарили, схавали їжі, мівіни, поспали годинку і вже починається, коротше, срач. Хтось, блядь, якийсь підарас кинув печення і не признається.
Тобі впадло взяти?
Яка, сука, печенням підставила?
А нахуй болить, сука, я еле не шу нахуй ту хуйню.
Сука, аж вухо болить, пізда щось.
Та я ж тобі, блядь, стільки шишок настріляла по їблу нахуй.
А що то за павер, де ти його спіздив?
Я їбу, я забув, хто там.
Печення викинув. Ти не йдеш з нами.
Ти викинув.
Так, наш провал закінчується. Вирушаємо далі на фінальну точку. Йти година часу. Поки ситуація не дуже стабільна, всі сруться. Думаю, буде пізділка.
Ставка, хто викинув печення? Твоя думка, Пилип.
Я думаю, що. Я хуй, чесно, тут пізда скользко.
Твоя думка.
Може, в Мішані впали, бо він тут розпаковував.
Твоя думка,
Я думаю, теж, що Мішаня.
Как Мішаня?
Опа!
Великий.
Там нема місця.
Я не вірю, а вона хрест.
Хуя! Та маму Тамаєва їбав!
Коротше, ну, це як на мене.
Коротше, пізда.
Заслуговує.
Забули альпінштоки. Взяли два намети.
Три.
Да, один без альпінштоків і два таких. Між ними розтягнули тент. Якусь каряву, типу як бомжатник. Якось будемо спати. 8 людей і всі не влізуть. Прикол. Жорстко, звісно, але що поробиш?
А де воно впало?
В пакеті, я потім принесу. Коротше, така ситуація.
Ніхто нічого не робить? Макарони нахуй.
Ні, ми зараз вилазимо. Коротше, тут раз намет, тут ми кинули тент, тут кинули цей шнурок. Тут, коротше, там двоє сплять, от тут троє. Запис карти пам'яті. Тут у нас кролик.
Тут макарони з янтарним сиром йдуть.
Тут макарони. Всі сплять, ми тут рецепти ваші.
Отак.
На що? Я ж не хотів.
Дивись, дивись, дивись. Все буде чітко.
Блять, макарони з горошком.
Дивись, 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 воно робить. Дивись. Таке блюдо. Туди ще закидуємо, прожарюємо.
Чи коні прийшли? Пізда.
Та хуй на тих коней, бля, воно і так для нас не.
Тут, коротше, все мокре. Роса зійшла, спальник мокрий. Все мокре. Впало. Коні ходять.
Ну треба було піздувати.
Проснулись. Ваші враження про ніч.
Так можеш перенести, но мені похуй, типу. Можеш взяти в ладоні і перенести. Якщо тобі не подобається.
Коротше, Пилип собі накрутив. Почав їбашити мене по спині, хоча храпів кат. Я не спав навіть в той момент. Тіп в'їбав мені раз, тіп в'їбав мені два, тіп в'їбав мені три. Я думаю, сука, ну, зараз як почну боротися з ним, сука, та, блядь, палатка всі вниз, блядь, полетять до річки, нахуй. Ну, Вася, ну тіп в натурі собі вже. То чорного.
Коротше, проснулися, спати хуйово. 6 їбальників тупо храпіли. Спати неможливо, місця мало, забули альпінштоки. Пизда. Йду чистити зуби. Юрка, твої враження про ніч. Давай, невеличке опитування.
Я їбав спати з чорним, блядь. Він чмо грубе, нахуй.
Чого?
Було. Або він не осрака такого, він спить тільки в обнімку.
Сніданок. План був який? Що ми купляємо, хаваємо разом. План не удався. Кожен хуярить, що хоче з пакета.
Піздьош, всі їдять тунець, Пилип просто хоче контент зробити.
Ніякий контент. Тіп там з того кулька вже в'їбали все, що можна.
Ого! О!
Боцман! Мали йти в гори, тут тіпи вже на Емілі їдуть, нахуй.
Все, так похуй, їбать, раз, блядь.
Чуєте, така вообще охуєв, що я хочу до
Чуєте, я не бухав.
Я то сам що собі давайте.
Єба, ото мене настрій, йоп твою мать.
Ситуація наступна. Ми прийшли, поспали, забули альпінштоки. Побули біля коней. Йдемо. Бо всі заїбалися. Пиздуємо назад до машини. Отакий от похід. Дайте вафлі сюди. Прийшли. Йдемо вже вниз, швиденько йдемо.
Типу, в мене є крекер, кабаноси і артек.
О, кабаноси витягуй. Кабаноси 100%.
Ми все з'їли вроді.
Трусом! Мені цікаво, чого для газу не хоче. П'ємо воду. Срака натерла. То за лупу не вставала.
Або чуєш? Я бучу.
Блядь, сайте краще тут, що нахуй поїде, проїбав гудзя, блядь, і потім будеш сумки шукати.
Ні, типу, будете бабки платити за сумки.
Та я їбав, я без визу підховав.
Сука, тобі ну я русский мінжується, пізда всякої хуйні нахуй.
I liked having sex with him.
Зустріли гудзя.
Experimenting.
Я вже підмився, переодівся.
Приїхали, коротше. Приїхали, будемо митись і вирушати до Львова. Фу, то я того моменту чекав. Зняти це все. Фу, бля.
Хобот. А вы, кстати, пацаны, знаете, что такое хобот? Не? Если вы не знаете, что такое плотный хобот, вы, в принципе, мало что знаете. <laughs> Yeah. Хобот, давали на руки, там иногда краили. Собрались четверо мы в однокомнатной квартире. Чё, куда непонятно, но говорят, все порядок. Походу нужно на отдых пару перезарядок. Залетели на заправку, топлива не брали, чисто подхавать дорогу. Беговые педали, ждали звонок для старту, но что-то не набрали, чувствую, долго тут будем, пишу смс-ку маме. И сидели долго, общались о тёлках. Один товарищ в браке, да и другому недолго. Говорят, будут дети, будут работать нормально. Наверное, один я далекий мечтатель о пальмах. Касательно моей личности вообще нестабильно. Ночью гуляю с собакой, но иногда смотрю фильмы, но сильно. И в принципе же Туха как по маслу, в черном пассате вылетаем на одесскую трассу. И коплю финансы для запаса. И только попробуйте впустую взять и ко мне доебаться. Не спрашивайте, как дела, они всегда прекрасно. Но все зависит от суммы пополнения кассы. Вроде не шло.
Я вже всіх скинув. А що можу сказати? Ну, що було нормально, прикольно. Для першого разу, так як там більшість було перший раз в горах, цілком адекватно. Ми вальнули 20 км туди, 20 назад, 40 км за 2 дні, в принципі, нормально. Ще, коротше, хочу сказати, що в мене життя відчувається в подорожах. Я коли подорожую, то я себе відчуваю реально вільно. Ні гроші, ні машини, ні там будинки, бізнеса, всяка інша фігня, ну того не заміняє, того не дає. Ну дає зручність, комфорт, певну свободу. Але коли прямо ти подорожуєш, це реально кайф. Воно дає спогади, дає фотки в телефоні, моменти якісь спільні, тому подорожуйте, не їбланьте і все. Дякую, що подивилися. Надіюсь, вам було цікаво, я просто знову наріжу, закину в YouTube і все, і так буду документувати своє життя. Якось так. Все, всім дякую, що подивилися. Подорожуйте. Це найкраще, що можна робити в молодому віці. Бо коли ти вже старий, тобі вже нічого не хочеться, хочеться лежати на ліжку, а коли молодий, треба їбашити. Так що все. Все сказав, все, всім пока, дякую за перегляд. Пока.